У нас була ідея зробити бренд одягу. Треба зробити тираж, відшити, надрукувати, відшити, надрукувати, зробити дизайн, заплатити за кожен цей процес. Не могли собі цього дозволити. Ми шукали якісь інші методи. Не могли собі цього дозволити. Ми шукали якісь інші методи. Термопрес і плотер, термопрес і плотер. Це дало початок виробництву друку на одязі. Просто прийшов час для цього. В підвалі була черга людей. Бабусі, татусі, бабусі, татусі. Приміщення біля форуму, він його здає. Ой, ми ж вчора про це говорили, так давай. Та й все, та й все. Назвали Бет Кет Shop, назвали Бет Кет Shop. Ну і так воно почалось. Просто прийшов час для цього. Ми як мавпочки, ми як мавпочки, ми не знали, що робимо. Ми просто робили. Ми це називаємо органічним розвитком. Органічним розвитком. Воно просто розвивається саме по собі. А ми пливем, хребем, а ми пливем, хребем, а ми пливем, хребем. Головне знайти своє ремесло, яке тобі подобається, і порозвивати його. Бути професіоналом в тому, чому тобі цікаво. Та й все.